Вітаю з великою вдячністю нашим військовим, з надією на перемогу та мир, з побажанням всім міцного здоров'я. В новому році традиційно розпочинаємо прямий ефір програми «ПроЗдоров'я». Мене звати Олена Крива. Як завжди, на ваші запитання відповідатиме президентка товариства природолікування «Зелена планета» Наталя Земна. Пані Наталю, доброго вечора.
Доброго здоров'я.
Як завжди, нагадую нашим глядачам, ваші запитання чекаємо за номером телефону нуль дев'яносто шість чотири дев'яносто шість чотири нуль та на ютуб-каналі «Зелена планета». Пані Наталю, нещодавно ви відсвяткували день народження. Весь колектив телеканалу ITV Media Group, всі наші глядачі, вітаємо вас! Міцного здоров'я, мирного неба і здійснення всіх ваших бажань.
Дякую. Дякую.
І хочемо запитати, поділіться вашим секретом. Звідки черпаєте такі гарні життєві сили? Завжди ви в тонусі, завжди в гарному настрої і завжди так гарно виглядаєте.
Вибачте, я виглядаю як звичайна українська жінка у вісімдесят два роки. Тим більше, що це дата, вона така, знаєте, трошки як нумеролог би сказали, саме в точку. вісім і два – це десять, десятка. А як я маю виглядати? Ну, виглядаю, тому що я земля, козеріг. Люблю воду дуже. І вода мене тримає в такому тонусі. Ви знаєте, що я <laughs> ніколи не пішла на роботу, особливо, коли йду на роботу, або взагалі виходжу на вулицю чи встаю вранці, я обов'язково повинна прийняти душ або облитися холодною водою. І тоді я в тонусі, тоді я нормально себе почуваю. От як сьогодні прийняла вісімдесят чоловік. Ну і зараз прийшла, хочу поділитися секретами, як люди повинні лікуватися природними засобами, бути здоровими.
От і чудово, пані Наталя, а в нас є перший дзвіночок.
Так.
Доброго вечора, ви в ефірі. Представтеся, будь ласка, звідки ви?
Доброго вечора. Я Галина, місто Острог.
Доброго вечора.
Я хочу, пов- е, я хочу поговорити з Наталією Петровною Земною. У мене дуже високе давлення, двісті тридцять на сто двадцять. І вже воно тримається вже ціла неділя. Що я не п'ю, воно нічого не допомагає. І я п'ю, як Наталья Петровна говорила, з яблук эти шкурки, я промолола на, на цьому, на кофемолці, я п'ю, і мені в голові все одно шипить, шипить, шипить. І мені нічого не, не допомагає. Допоможіть, будь ласка, мені. Я дуже вдячна Наталії Петровні Земній.
Ну, по-перше, треба прийти в здравницю, щоб віднайшли причину, з якої причини у вас підвищується тиск.
Вдячна.
І я розумію, що він у вас, у вас підвищується і з вечора до ранку також, коли ви відпочиваєте, здавалось би, Поспала вночі, хоча ви спите неспокійно, якщо такий тиск. Вранці встаєте, а він зашкалює. Тому треба звернути увагу не лише на судини і на серце, хоча це також може бути причиною, а на ваші нирки. Нирки, почки, які, можливо, там опущені і не можуть працювати нормально. Найчастіше я бачу саме у жінок ці опущені органи. І вони е, завдають такий ще неприємний стан у жінці, як нетримання сечі, е, потім тиск такий високий, е, біль внизу живота або в попереку, коли нирки опущені. Але найбільше, найчастіше я зіштовхуюся з тим питанням, що нирки працюють понижено і підвищується тиск. Тому, будь ласка, можете прийти в «Зелену планету», у нас все є. Є гіпертан, який нормалізує тиск, і є те, чим можна пролікувати причину. Нефролік, наприклад. А якщо там е, кісти є на нирках і підвищується тиск, то у нас є гломеран, який лікує гломерулонефрити і кісти на нирках. Ну і, звичайно, нирки можуть працювати тоді, коли печінка нормальна і шлунок в тонусі не опущений. Ось саме так. Нині звертаються багато людей з підвищеним тиском, знервовані, засмучені, іноді буває навіть депресія, тиск підвищується. Тоді лікуємо, дивимося щитовидну залозу, підшлункову залозу і нормалізуємо тиск. Природні ліки, вони діють м'яко дуже і, звичайно, допомагають. Хоч їх треба пити триваліший час, не так, як ви, ви вживаєте, мабуть, ці всі ліки, які понижують тиск. То трошки неправильно. Я вважаю, що треба знайти причину, вилікувати гіпертонію і не бути гіпертоніком.
Дякую, пані Наталю, за вичерпну відповідь. А у нас є ще один дзвіночок. Доброго вечора. Ви в ефірі. Слухаємо вас. Представтесь, як вас звати і звідки ви.
Алло.
Слухаємо.
Слухаємо.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Добре здоров'я.
Я, я проживаю в місті Бровари, Людмила.
Ще раз вас дуже погано чути. Повторіть ваше запитання.
Зелена.
Попросимо відійти вас від екранів телевізора. Дуже погано чути. Повторіть ще разочок ваше запитання. Підказують редактори, що, на жаль, дзвіночок зірвався, але так як в нас трансляція відбувається на ютуб-каналі «Зелена планета», в нас є запитання від нашого глядача. Добрий вечір, Наталя Петрівна. Що можете порадити від підвищеного цукру?
Угу.
Ой, коли підвищений цукор, ну це вже починається захворювання на цукровий діабет, там треба звертати увагу, звичайно, на гормональну систему, особливо на підшлункову залозу. Там порушена функція внутрішніх острівків Лангерганса у підшлунковій залозі і не можуть нормально продукувати певну кількість гормонів, потрібну для здорового стану організму. Ми даємо діамант, але підшлункову залозу просто окремо вилікувати просто неможливо і нормалізувати цукор. Треба звернути увагу на те, як працює шлунок і в якому стані печінка. Ми в «Зеленій планеті» даємо гепахол для лікування печінки її нормального стану і гастротон, щоб підняти шлунок. І додаємо діамант. Але коли е, початкова стадія цукрового діабету або підвищений цукор, тоді ще треба звертати увагу на судини. У таких людей неспокійний сон, тому що вони встають мочитися вночі кілька разів, можуть бути судоми, як кажуть, корчі в ногах. Там треба пролікувати вени. Одним словом, треба <laughs> зайнятися капітально своїм здоров'ям, пролікувати підшлункову залозу, дати їй можливість, щоб вона працювала і е, як залоза, яка виконує ферментативну функцію, тобто травну функцію, дає ферменти на те, щоб перетравлювалася їжа, і щоб працювали нормально внутрішні острівки, які продукують гормони. І таким чином цукор буде нормальний, і ви не будете потім е, через деякий час, так би мовити, образно сідати на інсулін. Будете здорові.
Пані Наталю, наша глядачка дозвонилася вдруге. Доброго вечора ще раз і слухаємо ваше запитання. Алло, ви в ефірі, говоріть.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Це Корецький район з Межиріча.
Дуже приємно, слухаємо ваші запитання.
Я хотіла б спитати, у мого чоловіка пухнуть коліна, і він не може ходити. А у мене терпнуть руки.
Чоловік.
Геть стають зранку такі, ну як вам сказати, отерпнуть повністю, що я не можу навіть віддати корови.
Угу.
Я не знаю, що мені робити.
Так, дякуємо за питання. Пухнуть коліна і терпнуть руки. Що робити?
<laughs> Якщо у вас набряклі коліна, пухнуть коліна, то згадайте, коли вони були у вас травмовані. Травмовані коліна завжди там хворий не тільки суглоб, а й суглобова сумка, суставна сумка. Тобто і артрити, артрози, і бурсіти, і тому коліно пухне. І ще, окрім того, під коліном виникає, знаєте, отаке утворення, яке називається кіста Ви знаєте, кіста Бейкера. От. І так, така кіста також лікується. Але насамперед треба пролікувати нирки, почки. Ми даємо нефролік, артритан, бурсін, колі, і ще даємо вазонорм, щоб налагодити кровообіг у суглобі і в усьому коліні. І за місяць стає краще. Якщо треба долікувати, ще місяць, і ви нормально ходите своїми ногами, коліна не болять, не набрякають, не стають вони напухлі. У чоловіка там щось.
Так, так, ви відповіли на повністю на запитання глядачки. Ще одне запитання з ютуб-каналу. Доброго вечора, пані Наталю. Звати Людмила глядачка, має діагноз стенокардія.
Стенокардія, мабуть, стенокардія напруження. Також е, треба віднаходити причину. І стенокардія найчастіше буває у тих людей, у яких і підвищується ще тиск. От. І е, іноді буває, коли е, порушена функція щитовидної залози. А останнім часом, після ковіда, якщо людина перехворіла на ковід, то там, звичайно, буде е, серце ну, страждати від того. Тож нервова система, судини, легені, які не дають нормальну кількість кисню до серця, все це можна виправити і вилікувати стенокардію. Я ще не бачила гіпертоніка або того, у кого стенокардія, щоб у нього було все злагоджено працювало. І тиск нормальний, і серце щоб не боліло, і нервова система була нормальна. Тоді комплексно ми лікуємо нормострум, неврозан, стенокард, ну і якщо підвищений тиск, нефролік і гіпертан. За місяць все входить у таку нормальну колію життя, і серце не болить.
Пані Наталю, знову у нас дзвіночок.
Давай.
Доброго вечора. Ви в ефірі, слухаємо вас.
Добрий вечір.
Добро здоров'я.
Добрий вечір.
Я у мене сльозять очі.
Говоріть ваше питання.
Я хотів спитати Наталі Петрівни, що робити і погано бачу.
Дякуємо за питання.
Зір.
Сльозяться очі і погано бачить.
Угу. Ну, там запальний процес, по-перше, запалена кон'юнктива, якщо сльозяться очі. А по-друге, як погано бачать очі, просто погіршується зір. Чи, можливо, там є такі, знаєте, чорні мушки, як кажуть, літають, то вже катаракта. Якщо бувають блискавки в очах, чи круги навколо лампочки там, чи навколо місяця, то там уже треба дивитися на підвищений тиск. Але для того, щоб очі не слізились, у зеленій планеті є е, прозір. Закапуємо по одній краплі двічі на день, вранці по одній краплі і ввечері по одній краплі, і очі перестають сльозитися. Але часто і густо я бачу, коли дивлюся на очі, ну майже у всіх ще не бачили людину із чистими із чистою сітківкою нормальною. Завжди, коли дивишся, отак от, от оттягуєш е, нижні повіки, а там такі, знаєте, як е, вогні горять, судини маленькі, капіляри полопали. Або ж буває ретинопатія у хворих на цукровий діабет. Все це лікується. Очам можна допомогти для того, щоб нормально бачити. Можете звернутися у «Зелену планету», у нас абсолютно все є. Для того, щоб зняти запалення, для того, щоб вилікувати катаракту, щоб лікувати глаукому, підвищений внутрішньоочний тиск, ретинопатію у людей, хворих на цукровий діабет. Це все відновлюється. Очі дуже слухняні, не треба просто доводити їх до того, щоб вони були голодні. Треба, щоб кровообіг до очей був налагоджений нормально.
А я нагадую ще раз нашим глядачам номер телефону до студії нуль дев'яносто шість чотири дев'яносто шість чотири нуль. У нас є ще один дзвіночок. Доброго вечора. Слухаємо вас. Представтеся, як вас звати і звідки ви? Так.
Я місто Славута.
Дуже приємно. Слухаємо питання ваше.
Олена. Моє питання. Я маю онкозахворювання, приймаю хімію. У мене дуже е, сильна печія. Що можна приймати від печії після?
Печія. Угу. Якщо сильна печія, значить у вас підвищена кислотність, гастрит гіперацидний. Гіперацидний гастрит – це е, шлунок працює з підвищеною кислотністю. Але причиною цього може бути підшлункова залоза, панкреатит і гастродуоденіт, печія. От пече отут під ложечкою. Але й буває так, що печія аж отут, знаєте, то вже рефлюкс, езофагіт. Тоді ми даємо золотний гастроулькан і е, е, езофагін. Печія проходить. Іноді ну, у народі, звичайно, беруть картоплю, сік картоплі п'ють для того, щоб понизити кислотність, щоб не було печії. А коли виходять на вулицю, пече печія, то шукають тую, беруть одну галузочку із листочка, прожовують її, проковтують, але це, знаєте, іноді небезпечно, якщо взяти більше туї. Вдома можна картоплею, соком картоплі свіжим понизити кислотність, але ж треба вилікувати. Панкреатит, гастродуоденіт і рефлюкс, езофагіт. Тоді не буде у вас печії. Іноді буває печія при пониженій кислотності. Але це тоді, коли ви, наприклад, поїли борщу, гарно так наїлися, понахилялися, і починає у вас от відрижка, починає пекти аж сюди. То понижена кислотність. Тоді ми даємо епахол, гастротон і таким чином знімаємо печію і жогу.
Пані Наталю, у нас ще один дзвіночок. Доброго вечора.
Давайте.
Ви в ефірі. Слухаємо ваше запитання.
Доброго вечора.
Питання,
Доброго здоров'я.
Слухаємо.
питання таке.
Так.
Якщо в чоловіка о, хвороба Паркінсона, чи можна якісь є зілля пролікувати це?
Так, хвороба Паркінсона лікується, тому що причина тут ясна. Найчастіше це е, травма. Травма голови, потилиці, можливо, упав чоловік десь, травма спини, і найчастіше це травма копчика. Буває так, що ще в дитинстві там, чи десь у юності катався на ковзанах і впав, поранив копчик, або е, іншим якимось ну, засобом там, чи причина якась травма. І тоді починається хвороба Паркінсона, коли понижується функція щитовидної залози. Починається, іноді буває, починається тремтить голова, руки тремтять, потім е, доходить до нижніх кінцівок, і людина вже не може нормально ходити, тремтячий такий, це і називається тремтячий параліч, тобто тремтливий, е, тремтливий параліч. Він лікується, даємо арніку, щоб усунути так збір е, трав, е, там рута садова, ну і інші трави ще, е, усуваємо той задавнений, задавнену травму. Даємо паркістен, так і називається фітокомпозиція паркістен, і нормострум, і неврозан. А ще до того додаємо вазонорм, тому що там і кінцівки, і руки, і ноги можуть бути холодні, і вони тремтять, тому що не, немає живлення нормального. Таким чином, хвороба Паркінсона лікується залежно від того, як вона задавнена. Якщо вона ще недавно, то вона швидко виліковується. А якщо давніше, то треба триваліший час полікуватись і вилікувати цей тремтливий параліч.
Дякую, пані Наталю. Нагадую ще раз нашим глядачам за номером телефону нуль дев'яносто шість чотири дев'яносто шість чотири нуль ви можете поставити свої запитання. І у нас знову є дзвіночок. Доброго вечора. Слухаємо ваше запитання.
Е, Я в ефірі.
Так, слухаємо вас.
Е, Добрий вечір. Я хочу, Галина з Рівного, я хочу запитати Наталю Петрівну, як лікується цистит.
Доброго вечора.
Цистит дуже, дуже швидко лікується, просто ми даємо цистан.
Цистит. Як лікувати цистит?
Зверніться на Хасевича один або на е, Юрія Гагаріна тридцять дев'ять. І можете взяти цистан, і вже за два-три дні у вас не буде того гострого циститу, але його треба долікувати, щоб він не був хронічний. Тому що коли переходить у хроніку, то промерзли ноги десь, або десь посиділи на холодному, то знову і знову повторюється загострення циститу. Цистан, але пролікувати треба всю сечостатеву систему, щоб цей цистит більше не повторювався. Я даю нефролік, цистан і таким чином виліковую цистит. Це у дитини чи в дорослої людини абсолютно все одно. Запалення сечового міхура виліковується повністю без усяких ускладнень.
Дякую. А я нагадую ще раз, що наша пряма трансляція також відбувається на ютуб-каналі «Зелена планета». І у нас є запитання саме з ютуб-каналу. Пан Сергій запитує, як відновити підшлункову після запалення.
Як лікувати підшлункову?
Так.
Підшлункова залоза, вона унікальна залоза, тому що вона виконує травну функцію, її зовнішні острівки дають ферменти, і е, з шлунковим соком і жовчю перетравлюється їжа. І коли підшлункова залоза е, не продукує ферменти, то тоді е, болить живіт, болить тут під ложечкою, закріпи виникають дуже часто. Якщо виникають закріпи від порушення підшлункової, то не вживайте горіхи, не вживайте рис і яйця зварені вкруту. Тоді буде нормально працювати кишківник. Підшлункова залоза, окрім того, що вона продукує ферменти, вона ще продукує гормони. То її внутрішні острівки, острівки Лангерганса, продукують гормони. Якщо порушення є внутрішніх острівків, то виникає цукровий діабет, підвищується тоді цукор. Треба обов'язково переглянути вашу підшлункову залозу, в якому вона стані, чи там панкреатит, чи там уже початкова стадія, чи вже є цукровий діабет. Для лікування панкреатиту у нас золотник, тому що підшлункова – це золотник малий та дорогий, так називається цей, ця маленька залоза. Це не злиток золота, не гаманець з грошима, це підшлункова залоза, золотник. Лікуємо золотник золотником, так називається фітокомпозиція, а коли вже цукор підвищується, даємо діамант. Підшлункова залоза як вередлива, капризна, як чутлива, так же вона й добре лікується, і можна її вилікувати.
А я нагадую, ми працюємо в прямому ефірі. Знову маємо дзвіночок. Доброго вечора. Слухаємо вас.
Добрий вечір.
Добре здоров'я.
Добрий вечір.
Як мені Наталії Земної задати запитання?
Говоріть питання.
Давайте.
Задавайте.
У мене болять ноги, литки і стегна. Такі бувають болі різкі, що не можна просто, е, ну, так як щавлює їх, да щавлює. Такі, як терпнуть вони. Чи можна, чи можна його пролікувати?
Стегна болять і, і тягне ноги. Від стегн, починаючи від тазобідрених суглобів, тягне ноги донизу. І вам ходити дуже важко. Тут треба пролікувати ущемлення нервів, нервових волокон і ущемлення судин. Порушений кровообіг, ущемлення нервових волокон і спричиняє отой сильний біль, який і поперек болить, ноги тягне, і тазобедрені суглоби дуже болять. Ми даємо нефролік, артритан. Нефролік – це нирки, артритан – це суглоби. І щоб не було ущемлення, даємо нерви, неврин і даємо вазонорм. Тож нефролік, спонділан, неврин і е, артритан допоможе вам вилікувати ваші суглоби і не буде боліти спина, і не буде тягти ноги аж донизу.
Дякую, пані Наталю. Пані Олена запитує з ютуб-каналу, чому чорні кола навколо очей? Дуже великі чорні кола навколо очей.
Чорні кола е, навколо очей. Якщо це у дитини, значить там є гельмінти. Паразити, коли заселяються в дитячий організм, дитина любить солодке, їсть вона погано, апетит у неї поганий, а солодкого їй дуже хочеться, тому що паразити за рахунок цукру розмножуються, ростуть, здравствують і доїдають дитяче здоров'я. І там виникають чорні круги під очима. Якщо ці чорні круги виникають у жінки, значить у жінки є таке захворювання, як цитомегаловірус. Я часто бачу жінок із білими виділеннями, ну лікарі кажуть, що то молочниця, то не молочниця, то саме це захворювання, про яке я сказала. Білі виділення у жінки, запалена сечостатева система, болить у попереку. Якщо вона е, ну, має е, ну, з чоловіком контакт, то у чоловіка також, у нього кругів синіх, чорних не буде під очима, але буде у нього боліти дуже поперек. Коли він щось робить, коли він піднімає, коли він е, працює, у нього болить у попереку. Це також від цього захворювання, яке е, жінка передала чоловікові, а можливо чоловік передав жінці. Отже, чорні круги під очима сигналізують про те, що у дитини це паразити, а можливо навіть дитина народилася у цієї жінки, коли в неї вже було це захворювання, і вона передала дитині. Тому ми даємо уросепт. Ці чорні круги проходять із-під очей, здавалось би, чорні круги під очима, а лікуємо сечостатеву систему. Але, але така, знаєте, <laughs> така причина. Даємо е, нефролік, уросепт, ну і е, жінкам там ще, можливо, даємо аднексан. Дітям вже даємо гепахол три, гельмін і гастротон. Чорні круги з-під очей проходять.
У нас ще один дзвіночок. Доброго вечора. Задавайте своє запитання.
Добрий вечір.
Добрий.
Доброго здоров'я.
Це Наталя з Костополя. Я хочу запитати таке, чим лікувати ерозивний гастрит і подразнений кишечник? Дякую.
Дякуємо.
Ерозивний гастрит е, лікується дуже просто. Я вже говорила про це, ще нагадаю, треба пролікувати підшлункову залозу і вилікувати гіперацидний гастрит з ерозіями, з виразками, з язвами. Тобто, щоб не довести до операції, до кровотеч, ми даємо золотник і гастроулькан. Гастро – це шлунок, улькус – це виразка. Зверніться в зелену планету і вже за тиждень, навіть за кілька днів, ви відчуєте полегшення. По-перше, не буде смоктати під ложечкою, не буде печія отут пекти, не буде мучити вас біль. І виразки позаживають, і навіть рубців не залишиться. Гастроулькан. Але додайте ще золотник. Дома ж лікують ці виразки, я вже нагадувала, ще скажу, це соком картоплі лікують, якщо підвищена кислотність. Якщо понижена кислотність і є ерозії у шлунку, тоді ми лікуємо соком білокачаної капусти. Вона піднімає шлунок, лікує виразку у шлунку е- із пониженим, пониженою кислотністю. Зверніться, гастроулькан вам зробить дуже хорошу послугу.
Ну що ж, на сьогодні ми маємо крайній дзвіночок. Доброго вечора. Слухаємо ваше запитання. Говоріть, ви в ефірі. Доброго вечора.
Алло,
Так, слухаємо.
Говоріть. Говоріть.
е, це Марія, місто Рівне.
Дуже приємно. Кажіть запитання ваше.
Так, питання моє. У мене сльозить ліве око уже три роки. Ходила до професора, пробивали його, але професор сказав, що треба тільки оперувати. Ну, звісно, що я не согласилась. Яка причина? А, вон, а Наталія Земна каже, що виліковується.
Так, виліковується. Виліковується, якщо лікувати нормально, і якщо знайти причину і лікувати, то виліковується. Ну, немає хвороби в організмі людини, яка б не могла, яку б не можна було вилікувати. Треба знайти причину, треба знайти ліки, які допоможуть, тому і хвороба виліковується. Очі дуже слухняні, але вони бідні. Очі у нас голодні, тому що вони не отримують нормальну кількість поживних речовин і нормальну кількість кисню. А вони, так же, як і людина, не може жити, щоб вона не дихала, щоб вона не отримувала кисень. Очі також повинні отримувати кисень з кров'ю. Тому циркуляція крові повинна бути в оці нормальна. Якщо там була травма, значить катаракта. Якщо там е, страждає е, нерв, І склероз судин, там може бути глаукома. Глаукома також лікується і виліковується повністю. Глаукома – це небезпечне захворювання, внутрішнього підвищення внутрішнього очного тиску. І кажуть, що це повна сліпота в майбутньому. Якщо почати лікувати, можна не допустити до повної сліпоти. Зараз людство сліпне, тому що причин на е, порушення зору дуже багато. Це і травми, це порушення кровообігу, це цукровий діабет, це е, склероз судин. Одним словом, очі лікуються. Так, приходьте до нас у «Зелену планету», ми вам допоможемо.
Пані Пані Наталю, щиро дякую вам за сьогоднішні відповіді. А наш ефір підходить до завершення. Ще раз вітаю всіх з Новим роком. Нехай наше здоров'я буде міцне, а дух непереможним.